Перший раз я прийшла в тому місяці. Дуже мені сподобалось. Що мені дуже подобається, нам розповідає як тренер, як правильно крутити, як правильно все робити. Мене самі прийшов сюди тренер і сам мене сюди взяв. Він побачив, як я дуже добре їжджу, і взяв мене на тренування.
Стоїть. Розкручуй, розкручуй.
Я спочатку ходила на танці, мені не сподобалось на танцях, а потім я попробувала на велосипедах кататися, мені це дуже сподобалось, більше, ніж танці, тому що тут більша нагрузка.
Я сам велосипедист, сам досяг яких-то результатів і є бажання дати дітям те, що я можу дати як тренер, як представник влади, в тому числі своїми можливостями, і дати те, чого в мене не було в мої роки. Мені дуже подобається, дуже особливо діти мене радують результатами.
Так, не вистачає. Бо на вулиці гарніша природа, воздух. Тут у мене добре, тут спокійніше. Ну, на вулиці гарніше все-таки. Тут подобається, тому що тут більше безпечніше.